Афірмації на кожен день. Слухайте ці афірмації протягом 22 днів, і ви побачите, як ваше життя змінюється на краще. Сьогодні найкращий день. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. У мене все добре, і з кожним днем моє життя стає ще кращим. У мене є знання, щоб приймати розумні рішення для себе. Я усвідомлюю свою цінність, моя впевненість зростає. Всесвіт дає мені найкраще. У мене є все, що потрібно, щоб зробити сьогоднішній день чудовим. Я творець свого щастя, і сьогодні мій день. Гроші течуть до мене легко. Так є зараз і так буде завжди. Я невичерпне джерело доходу. З кожним днем я генерую все більше і більше. Все, що я інвестую або витрачаю, повертається до мене втричі більше. Я сповнена ідей для заробляння грошей. Гроші дають мені задоволення життям та спокій. Мені подобається бути успішною і мати багато грошей. Я завжди отримую вигоду звідусіль. Я грошовий магнат.